Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми розглянемо, продовжимо підготовку до ЗНО 2013 з фізики, розглянемо задачу з механіки, з теми основи динаміки, задача номер 6. Розглянемо задачу, яка пов'язана з силами пружності. Отже, задача звучить наступним чином. Жорсткість однієї пружини дорівнює К1, а іншої К2. Яка жорсткість пружини складена з цих пружин, з'єднаних послідовно? Отже, зобразимо малюночок. Є деяка пружина жорсткості К1 і є деяка пружина жорсткості К2. І нам потрібно дізнатися, якщо ми з'єднаємо ці пружини, ось так їх зобразимо. Якщо ми їх з'єднаємо, то яка буде жорсткість? Отже, для цього потрібно розглянемо, що ми прикладаємо до пружини першої деяку силу F. Прикладаючи деяку силу F, ми розтягуємо її на деякий відрізок дельта X1. Так само, прикладаючи деяку силу F до пружини 2, ми розтягуємо її на деякий відрізок дельта X2. Отже, запишемо F дорівнює за законом Гука мінус К1 на дельта X1. F дорівнює мінус К2 на дельта X2. Звідси виразимо дельта X1 дорівнює мінус F розділити на К1. Дельта X2 дорівнює мінус F розділити на К2. Отже, якщо ми цю ж силу, прикладемо до нашого з'єднання пружин F, то ми матимемо деяке видовження загальне пружин, загальне видовження дельта X. Отже, ми запишемо F дорівнює K дельта X мінус K дельта X. Отже, а це дельта X видовження буде складатися з видовження дельта X1 першої пружини і з видовження дельта X2. Отже, ми звідси, виразивши дельта X, запишемо F розділити На К. Мінус F розділити на К. І отримаємо мінус F розділити на К1, мінус F розділити на К2 дорівнює мінус F розділити на К. Якщо ми це все поділимо на F, то от і на мінус одиницю отримаємо одиниця на К1 плюс одиниця на К2 дорівнює одиниця на К. Звідси зведемо до спільного знаменника і перенесемо, отримаємо К дорівнює К1 на К2 розділити на К1 плюс К2. Отже, жорсткість пружини К, складеної з цих двох пружин, з'єднаних послідовно, буде визначатися за ось такою формулою. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті і отримайте нові відео уже дуже скоро.